А ну, що в неї там таке смачненьке, що то за колеуси в тебе? Друзі, я знову обрізала колеуси. Два пагона. Розрослися високі.
Так ти його потрушила, чи так його обрізають?
Да, отож так його й потрушу, щоб він кругленький був і пишний. Угу. З фрикадельками. Ти вже їла смачно?
Да, да.
І ось розповідаю, що буряк купила, сама вирощувала, ви пам'ятаєте, які там два рядка чи три, а, три.
Не сладкий.
Не солодкий, волокнистий. Ну, я говорю, що перетримала, вона навіть слухати не хоче. Говорить, я завжди...
Не знаю, кожен год завжди в мене буряк хороший.
Я говорю, це раніше такі буряки були, що збирати їх пізно, а зараз сто двадцять днів і потрібно збирати. Інакше старіє волокнистий. Ні, не хоче навіть чути це. Це неправда, треба пізно збирати. І вона купила, щоб перевірити, два бурячка в магазині. Друзі, вона в шоці, який він смачний. Вона в шоці.
Не знаю, домашній буряк, е, хоч рано вибирай, хоч пізно. Я всю жизнь його д- сію, ну він не сладкий, а магазинний добрий і сладкий.
Так я ж про це й говорю, що бур...
Фермерський колись я ходила, е, ото як на заробітках.
Так свій тепер не хоче їсти, ходить до магазину, солодкий купує.
Так до того добрий.
Тож люди там уже вибрали бурячок, а ми все поливали, поливали, і ще місяця то й більше тримали у вересні, в кінці вересня зібрали, ну і він постарів. А тепер купуємо в магазині, а він солодкий, соковитий, неволокнистий. Просто в шоці.
Це я в базарі брала е, у овочному.
І сельдерей взяла, і сельдерей. Ну кошмар, яке дороге. Сі- Сельдерей, копійки було. А зараз он взяла вісімдесят гривень, отакий е, невеликий.
Давай виростем, спробуємо. Я...
Вони зараз будуть.
Друзі, усіх вітаємо. Ми йдемо пасти курей. Я так замаскирувала, затягнулась капіздрюнчик, щоб е, не дуло. Так, зараз вона відкриє, як завжди, наші курочки заметелять туди, сюди, покружають по травички і підуть на луки, а там зелена трава проросла. Ну, півник як бешений. Кидається на матусю, взагалі не хоче товаришувати з ним. Як її бачить, от йому побитися, побитися. Де вона йде, навіть не оглядується.
Петушок, а де він? Не гониться?
А він спочатку все обслідує,
О, сатана. Як даю їсти, так він же напада на мене страшно і головне, стрибає нога, лапами, лапами.
лапами, шпорами б'є.
Да, биться.
Ма, а чому ти сюди йдеш? По яйця?
Ні, я відро винесу.
А, ну, я боюся, ма, проходити.
Та він взагалі ти в красному, він на
А вони, мабуть, кольори не визначають, говорити в червоно.
красне нападаються індики ж, мабуть.
Бики, хоча бики, мабуть, також не визначають. Угу. О, як він гарно, гучно співає. Так, я зараз рукавичку одну вдягну, бо в руку все одно дує тримати. Це капець. Дивлюся, своїм очам не вірю. Воду. Друзі, вона без нічого, просто трошки забруднена. Понесла галосвіта. <laughs> Просто віднесла, щоб е, ні в канавку, ні на подвір'я.
Той дідю,
А він тебе вже бачить.
мене дня два, він виходний як поїде, то його вже не стане.
Запримітив. Да, вона хоче його на холодець пустити.
На холодець
Ото останні рази співаєш.
Огля... Оглядуватися, що він не нападав.
Ні, ну він, звісно, такий не дуже добрий. Йому побитися і меду не потрібно. Ця йде, а той кличе: Раїса Івановна, ідіть поб'ємося зарядки.
І ну то такі є тут, от такі З усієї партії.
Десь накричала або товкнула, в мене ж не такий.
Так він з маличку ще був, і він уже починав битися.
Ну, десь, може, ото товкнула, як он пушкать, трошки зачепив.
А вони ж, отож я тобі дала петуха, й Любі дала, сестрі двоюрідній.
Ма, я з ним так по-доброму.
Не б'ються.
Я ж не товкаю, не кричу, завжди тихо балакаю.
А в мене оце
А якщо його трошки товкнути, ото вже все, не відцепишся.
хто його товкав.
Ма, ну як хто? Буває без настрою.
Зараз він, зараз він на мене напада, звісно, я огризаюсь.
Ну, то гризнулась на свою голову. <laughs> Тепер по своєму подвір'ю спокійно не може пройти. Півень говорить лапами.
Петька, ти ще сидиш. О, ви, о!
Три штуки всі сидять.
Вони сидять ще на гнізді.
А й коли ж вони тепер попасуться й трави наїдяться?
Сьогодні довго вони тут. Тут до двох часов понесуть.
Її кури до сих пір сидять, несуть яйця. А зараз п'ятнадцята чи шістнадцята
Тут.
годин, скільки зараз?
Ну, два часа, без шість два. Я завжди так полвторого в два випускаю, ну, завжди дуже довго. А це всі три.
Угу. Воно этот, сніг.
А що противно, лучше то, лучше.
Сирость, слякоть, противно, але не дуже холодно, все одно тепленько. Ну, сніжком замело і відразу потонуло після обіду.
Ну, вони все одно пасуться, бач. А плюсова температура, воно зразу тане.
Да. Говорить, де твоя друга рукавичка? Мені ж весь час кнопочки нажимати. І одна рука в рукавички, а інша працює на телефоні.
Їм треба туди аж на травку бігти.
Ну, щас побіжать, дивись, половина вже пішли.
Вони ото і гребтись, вони в тім бур'яні, вони гребуться.
Гребуться, да, в бур'янах вони завжди, я пам'ятаю, і літом, як стану, то тут на куточку, поки не перегребуть всі бур'яни. Що ти дивишся, мам?
Ма. Петька,
Скажи йому. Це капець, маму залишила, а сама тікаю.
він, мабуть, худий буде. Малий.
А, ну, подивишся потім, на холодчик нормально піде. То вона хвилюється, що він буде худенький, стройняжечка.
Нестимуться без петуха. В тебе були без петуха, неслись.
Да, у мене все життя без півника, ма, це ти вперше мені дала. У мене колись був красивий, шикарний.
Ну, це ж петух кажуть, щоб яйця ж, щоб якщо квочку підложити.
Це є, якщо квочка тобі потрібна.
Зараз вони перейдуть. А воно таке сніжок чи щось таке.
Так сніг же ж, да, сніжок летить.
Грязі, холодні.
На вулиці сніг зривається, а вона говорить, та я не розумію, що ж чи капа, чи літає. Сніжок літає.
Вони могли розстати.
Завтра зранку встанемо і буде сніг. О, Яна тобі бутилки несе.
Да? Я ж Дві, дві эти.
Просила.
Та то ж я Колі вчора сказала, ти, каже, олію брав, а пляшку не дав мені, а Яна, каже, віднесла.
А, да? Ага. Яночка йде, пляшки несе, ну вона, дівчинка, зжимає їх, а потім
Та то вона не пляшка, вона щось несе туди, чи пляшки.
в урночку відносить. У нас біля школи стоять урни спеціальні для пластику.
Яна, пляшки несеш? Е? Кому?
Нехай матуся поговорить з людиною. А ми, як завжди, традиції не міняємо на луки. Заглянемо одним глазом. На городі, он, дивлюся, все синє стоїть від сніга. Ой, отаке от красиве. Ой, такі види не очень. Ой, друзі, а це тут вітер дує. Такий вітерочок дмухає на горі. Треба туди спускатися донизу.
І воно ще двохлітрові,
Холодає, так. Зараз скільки? п'ятнадцята година, десь приблизно так вона завжди курочок своїх виводить на прогулянку. І зранку було затишніше. Це холодає, ну, що ж, звісно ж, така погода, грудень на вулиці, а ми хочемо, щоб було плюсово. Татко покликав в будиночок, ходила до нього. Вийшла до матусі, думаю, чи не занесло її снігом. Такий сніжок посипав. Це взагалі дрібнесенький, але густий. Я думаю, якщо вночі такий йтиме, завтра буде краса. І погода буде сухіша, якщо не потепліє, та не знову оцей бруд наміситься. Угу. Ой, а вона вже зачинила їх. А де ж вона ділася? Я дивлюсь, матусі немає, я вийшла до неї. Так, лаз уже закритий. Оце я зібралася. Мати де? І подвал закритий, і сарайчик закритий, точно десь снігом в сугробі замело. Отак і полиши цю цікаву жіночку, вже хтось вкрав. <laughs> Ну, до сусідів, ну не знаю, вона така нелюбительниця ходити десь там сидіти. Це точно, вона домашня і сидить тільки дома. Це рідко, коли там на скам'ячки посидить.
А кури закритий же лос. Ну, давайте сходимо глянемо. Можливо, мені показалося за деревом. А, вона вон ходить. Ма, ну ти даєш, я вже і в розиск тебе подала, обійшла все і на луках. Думаю, чи в сугробі десь під снігом лежить, чи вкрав хтось цікаву жі.
Холодно, холодно, кури, кури вже забігли, і я пішла.
А я вийшла, тебе нема. Що, замерзла, да?
Я гляну, замерзла.
Чи снігу?
Я гляну, чи встала, чи не.
А, це ж на початку нашого випасання там сиділо три курочки на гнізді, і вона не забрала яйця. А це знову <laughs> сюди прийшли. Ми то довгенько пасли на вулиці.
Сиділа, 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 а ніфіга там нема.
А з вами, може, злякалася тебе. Скаже, що за снігурка лозе тут дітей наших збирає. Говорить, яїць немає, сиділа і пішло.
Курочка, ну, ти довго тут сидітимеш, що у тебе тут? Ну нічого?
А одна все ще сидить.
Єсть.
Ну, ми такі нагленькі, що лазимо руками прям під курицею.
Хай, хай, хай ще сидить. Шість штучок сьогодні.
Ой, дивіться, яка вона щаслива. Ви її бачили коли-небудь таку щасливу? <laughs> Вона коли врожай збирає та яйця курячі, відразу робиться.
Не холодно ж, і вони несуться.
Угу, гарні яєчка, молодчинки, курочки.
А ще ті. Це крупненькі.
Молодчинки.
Мокре, воно сніжок, бачиш, яке мокре.
А, ну воно прохладніше стане, якщо сніг буде так сипати весь час.
Кури паслися, воно ж намокають.
Угу.
Дивлюся, обтруситься і побігло.
Да, я гляну на той стільчик, бо його скоро заберуть, татко лаком його пофарбує. Отак людину напряг. Людина ж думала, що приїде і забере готовий стільчик, навіть досточку одну там маленьку привіз.
А воно,
А татко доски привези, шурупи привези, клей привези, лак потрібно, ще й підписав, підпортив.
а воно нужно, воно нужно лаком його скривати, Іра. Воно нужно лаком скривати.
Ма, ну ти ж знаєш татка. Йому ж похизуватися, щоб найкраще там зр...
Так, а що ви витерли, що підписано було? Чи це не той?
Ні, може, оце він?
А, так він ще з рациком зробив.
Не знаю.
Просто то от безділля.
От безділля, мабуть.
А, а він ось. А.
А, да. Ой. Ви бачите, скільки стільчиків. Поки матуся його відпустила сюди на п'ять хвилин, він наштампував уже півпідвала стільчиків. Ну, це людина, яка полюбляє справу з деревом.
Доски ж є, а що робить? А ото маленький запилився.
Да, сумує.
Ну, це тьоті Люсі, да, я сфотографую.
Ото вищенький лучше, зараз уже коліна болять, не, низько не сядеш.
Ну да, я.
А оце вже він запалився і,
Ну, його ж помити недовго. І тут, бачиш, воно ж чи пофар...
і що він тут?
А, це ж шкафчика, да? Да, шкафчик.
Що вони його заберуть, вони ж його не заберуть.
Це стільчик. Все. Щоб татко не переплутав, Люся приїде і забере. З самого Луганська, дай Боже нам миру, друзі, та щоб татко пороздавав нарешті оці стільчики, які вже по п'ять років тут стоять.
Виключайся.
Вимикаю. Ой.
Та ще й борщ їсти, я тут забуду.
Та ні, ма, я борщ вчора в тебе їла, дивлюся, на дні вже залишилося. Я не хочу. У мене є що їсти. Мені вчора так захотілося матусиного борща. От саме матусиного, воно ж да, свіженьке вона варила.
Ще ж тільки зварила, свіжий.
І ото ми сіли з нею, влупили. Ну, я нічого не знімала. Буває, знімаєш, буває, все ж не будеш знімати. Це така маленька частиця нашого життя ми показуємо, а все інше. Люди думають, о, то це що ми робимо і все. Ні. Тут ще скільки всього робимо. Ой. Друзі, вийшла від матусі. Диви, який сніжок пустився густенький. Мені захотілося додому. Кожного дня у батьків попасли курочок, та й матуся пішла борщик їсти. Запропонувала мені. Я відмовилася, вона говорить, ну йди вже тоді, я спокійно поїм. Зараз зайдемо до курочок. Це точно вони не гуляють по такій погоді. Мася, мабуть, в будиночку, тому що ніхто не зустрічає тільки в одному випадку, коли вони сидять в будинку. Ну що, вона почула, знову випросилась у мене в залу, і я її пустила. О, такі квіточки наші гарні які. Ой, які гарні. <laughs> Мася. Ні, вона в будиночку спить. Ліжко пусте, нема нашої Масі. Поставлю свій клочок, щоб він не заважав. І прогуляємося до наших пташечок. Я відчуваю, завтра знову буде краса. Хоч матуся говорить, що буде температура плюсова. Зараз мінус два уже. От, ну, десь шістнадцята нуль нуль зараз, бо коли більше шістнадцяти, на вулиці темніє і вже нічого не видно. І якщо зараз ще сніжок тримається, то завтра буде взагалі краса. Ну що, будемо сніг чистити. Роботи з кожним днем все менше і менше. На вулиці вже навіть курочок не будемо пасти.
Ку-ку. А Пітюнечка де? Невже гуляє? Я думаю, чи закрити їм двері в мене ж тут є, щоб в одному відділу було тепліше. Ну, їм і так не прохолодно, то що кури е, при мінусовій прекрасно живуть, де вона йде сюди, хоче вийти. Ну, сюди не можна. Водичка є, наливала, зараз кукурузки добавимо їм іще. Пшеницю не так швидко поїдають, а кукурузу взагалі тільки насиплю, і вони відразу її виїдають із кормушки. Я хочу взяти ще цілу, щоб вони спробували, тому що я знаю, і в мене колись було, що кури їли цілу кукурузу. А матуся говорить, вони не їстимуть, навіть не намагайся. Ото вона серед пшениці так і лежатиме. Змолотили, потім їм даємо. Або коли кашу варю, додаю і пшенички, ну і трошки кукурузи, щоб не багато, каша, щоб не була солодкою, а так трошечки підсолодити, щоб смачненька була. І молоти весь час кукурузу і пшеницю, ну це дуже морочно. Тому спробую ще у мами візьму ціленьке зерно. Їстимуть чи не їстимуть. Ой, тут у мене залізна каструлька, вже небагато кукурузки. Зараз телефон буде в пилюці. Вона дуже сильно пилить. Отак достатньо. Ось така кукурузка, яка красивенна, солодка, вони її замість цукерок поїдають. Не встигаю насипати і виїдають. Будете ще кукурузи? Чи не будете? Хто то виїв пуста кормушка? Та два дня тому назад підсипала. Два-три дня і отакого відеречка п'ятилітрового немає. Надо ще й набрати так багатенько. Давай я насиплю, тікай. Відійди. Да, кукуруза, що, дивуєшся? О, як вона дивиться, скаже, ого, миска, повна щастя. <laughs> Та відійди. Це капець якийсь. Давайте, щоб вам видно було. Пітюнь, ти тут? Я пшен... этой, кукурузки принесла солодкою, будеш? Нехай їдять. Водиця є, чистенька, тазик. Таку ж тряпочка в мене лежить і весь час протираю. Ну, не знаю, де Петенька. У мене кормушки і там з пшеничкою, і тут, друзі, кругом. Де їм подобається, там вони і їдять. А ну, Пітюнь. Петь, а що ти вже спадки ліг? Рано ще.
О, бачите, як сніжок пішов, похолодало, і вони тепер навіть гулять не ходять. Вот это да! Буде сидіти тепер спати цілий день. <laughs> От уже ж прожорчики маленькі. Ох і прожор. Тепло-тепло в них тут. Он навіть одна курочка в темноті залізла і сидить собі спокійно спить. Так що світла, ну я не буду в двох відділеннях вмикати світло. То вже буде занадто. Як принцесам в усіх відділеннях вимкнути. Отака гарна погода сьогодні. Матусю провідали, ну вони також нічого не роблять. Сніжком засипаю потихеньку. Будемо в будиночку сидіти, чекати на весну. Бажано мирну і спокійну. Курей нема, можна фірточку не зачиняти. Капуста тільки торчить, оце вони трошки проголодаються, як дуже сильно захочуть смаколика. Я їм декілька листочків вирву і віднесу. От там під снігом ще гілочки залишилися з капусти. Вони, мабуть, вже виклювали. Ні, лежить ще. Ну, це не проблема, вони його по весні все виїдять, тому що ранньою весною трава ще не лізтиме, не буде нічого. Сніжок танутиме, і оце вони попідбирають, тут порядки наведуть, там, де кури, там порядку. Ну, якщо садок. Якщо подвір'я в плитці, то, звісно, що плітка буде брудна. Оце груша, он все вище і вище, дивіться, як гілочка потягнулася, буде висока. Обрізати не потрібно, тому що тут самі плодоносящі гілочки. В тіні квіточки добре опиляються і грушки зав'язуються. Якщо ми зараз обріжемо, можемо залишитися без груші, бо це деревце карликове. І звісно, що карликове деревце дуже обрізати, щоб було десять грушок, не хочеться. Хочеться й самим наїстись, і батькам ще й пригостити людей добрих. От, мої хороші. Оце отак дні тепер проводимо. <laughs> Трошки сумно, ну а що, побачилися, провідали один одного і будемо відпочивати. Угу. Зачиняємо. Це я на всяк випадок, бо буває, коли слизько, цей крючок вискокує. І я боюся, щоб вони нам гортензії не, пере, е, не перевернули, не повигрібали. Оті кабачки нехай лежать, вони зараз після морозу дуже соковиті.
Такі солодкі, і в сарай відносиш, воно тане, і вони відразу його й поїдають. Кабачки в погребі не зберігаються. І я раніше носила до матусі, ну, що виросло, перевозили їй до підвалу. Що там було? Ну, вони недільку-дві лежать, а потім підгнивають, і ми їх вибираємо. А якщо не встигли, під низом підгнило, друзі, оця грибкова бактерія, вона вражає всі кабачки, і вони масово починають гнити. І це потім мокро, воно тече під кабачками, бо в нас така купа гарна була, зберігали, курей багато тримали. І ці кабачки згнивали, ми тоді вигрібали, все виносили і вирішили більше у підвалі не тримати. Тому що раніше кабачки якісь були стійкіші, вони лежали, зберігались добре. А зараз я не знаю, чому вони просто гніють. Чи від землі, чи насіння вражене купуємо в пакетиках. Ой, сніжок який. І тепер, як людина мені підсказала, Іра кабачки залишила на морозі. Відбила один, дала їм, ото і все, замість погріба, щоб <laughs> на морозі лежав. А воно справа в тому, що й морозів немає. Отак тане, і кабачки, дивлюсь, м'якенькі робляться, опускаються, нібито середина пуста. Ну, буває всяке, якось намагаємося приловчитися до цієї природи, все міняється. Ну от, мої хороші, отакий сніжок у нас пішов на Харківщині, я думаю, завтра вже все буде білосніжне. Привіт, зіває. Почула і на ліжко прийшла, до віконечка ближче, щоб побачити нас. Роганська водичка до нас їде, я чую, сьогодні газована. Ну, ми вчора взяли не газовану, вода у нас є смачненька. Гарного всім дня, вечора, тихої, спокійної ніченьки і захищеного неба вам над головою. Пока-пока.